Дізнатися про Європу більше та зарекомендувати себе як європейську країну можна не лише шляхом налагодження співпраці в економічній чи політичній площині, а й завдяки сприянню розвитку талантів дітей. Такої думки дотримуються організатори конкурсу «Україна в Європі. Європа в Україні». Цей захід в Черкасах проводять вперше. З його учасниками знайомилася Анна Іванченко.
Охочих узяти участь у конкурсі було досить багато, а творчих робіт ще більше. Картини, брошури, відеокліпи, есе – все це учасники надсилали до Черкаського молодіжного ресурсного центру. Там роботи переглядали та оцінювали за шестибальною системою.
Метою конкурсу є залучення молоді до вивчення історії свого регіону у європейському контексті, тобто дослідження питань європейської ідентичності того чи іншого регіону, культурних, історичних, економічних зв'язків якогось краю з країнами Європи.
Кожен учасник у роботу вкладав і душу, і свої мрії. Тому оцінювати їх узялися компетентні судді, які намагалися бути об'єктивними та справедливими.
Найголовніше – це змістовність. Наскільки ця робота відповідає уму- о, тематиці конкурсу. Через те, що роботи абсолютно різнопланові. Відео, есе, презентації, малюнки. І серед них треба було визначити переможця. Тільки змістовність. Ну і, звичайно, оцінювали вік учасника. Дуже тяжко оцінювати, дуже тяжко оцінювати. Роботи всі дуже різні. Учасники, видно, що вкладали велику душу туди, і оцінити було дуже складно.
Однак беззаперечного переможця, точніше переможницю, журі визначило одноголосно. Нею стала восьмикласниця Марія Козлова, яка представила на конкурсі малюнок та есе. Проба пера у цьому літературному жанрі і принесла дівчині перемогу.
Звісно, я сподівалася, але не очікувала, що буде така перемога. Я вважала, що будуть е, більш е, ну, е, учасники е, старшого віку, е, яких, можливо, більше є шансів на перемогу. Я не очікувала. Е, Ну, дуже рада за перемогу, за перше місце. Поїду в Чернівці.
Усі учасники першого конкурсу «Україна в Європі. Європа в Україні» отримали дипломи, а переможниця – поїздку до Чернівців. Організатори заходу наголосили, що вже у січні цього року буде оголошено фотоконкурс «Моє місто – місто європейське», участь у якому може взяти кожен бажаючий.